Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петючик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю окуня взимку на балду, техніка лову, виготовлення балди. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки на це відео. Поїхали! Балда – це приманка для зимової ловлі хижої риби, але в основному окуня, хоча й трапляються й такі хижаки, як судак, йорж та щука. Інколи, хоча й дуже рідко, на балду можна зловити крупного ляща або, або плотву, багато хто в південних регіонах карася. Хто придумав цю приманку, невідомо, але вона працює і дуже ефективно. Пристрій снасті. Класичний пристрій приманки складається з грузила каплеподібної форми, у верхній частині якої просвердлюється отвір. Отвір – це точка кріплення основного волосіння і двох гачків, жала якими спрямовуються в різні сторони за напрямком від грузила. Довжина гачків з порівнянням повинна бути менше довжини самого грузила. На гачках можуть бути встановлені різноманітні кольорові кемперки. Грузило також може пофарбувати, але на свинцеві фарба тримається дуже погано. Та й стверджуючий фактор того, що пофарбоване грузило впливає на результативність, немає підстави. Для виготовлення тіла грузила можуть бути використані різні матеріали, а форма його може бути довільною. У нижній частині приманки можна просверлити отвір і насипати туди кульок від шарикових підшипників, то можна отримати балду брязкальцю. Взагалі-то варіантів застосування такої принади чимало, і все залежить від фантазії рибалки. Кріплення гачків також може бути різноманітним, головне, щоб вони мали можливість грати, і як жала бути направлені в сторону. Припущенням розвитку балди є поява мікробалди. Її розміри настільки малі, що назвати її можна і блешнею або мормишкою. Можна також відзначити мормишку медуза, яка за формою нагадує балду, але має два, не два гачка, а три. Виготовлення своїми руками зазвичайної балди і блешньої балди. Власником балди можна стати досить просто, якщо піти в рибацький магазин і купити її. Більше рибалок йдуть по іншому шляху, так як процес виготовлення приманки не менш цікавим самому процесу риболовлі. Для виготовлення приманки потрібно виготовити кілька вантажних каплеподібної форми різної величини. Тут також можливі варіанти придбання в магазині або варіанти власного виготовлення. Для цього потрібно зробити відповідну форму в гіпсі, після чого можна мати необхідну кількість грузил. Вилити заготовку слід акуратно, обробивши дрібними налипком у верхній і більш вузькій частині, просверливши насквізь отвір попередньої конструкції. Наступний етап полягає в підборі гачків для заготівок. Довжина гачка повинна менша бути, чим грузила. Це основна умова добору. На гачках можна одягнути різнокольорові кемприки, Після чого снасть можна монтувати. Монтаж полягає в тому, що волосінь протягується в такому порядку: гачок, грузило, гачок. Після цього в'яжеться незавдячимся узлом. У підсумку можна вирушати на риболовлю. А ось блешню балду зробити не так просто. Справа в тому, що в більшості повинна бути своя гра при падінні. При цьому вона не повинна бути йти від своєї траєкторії в сторону, вона повинна падати на дно в одне й те ж саме місце. Гачки по блешні кріпляться аналогічно, як у звичайній балді. Щоб виготовити грузило подібної форми іншого металу та ще й у домашніх умовах, потрібен спеціальний інструмент. Тому від цієї ідеї можна відразу ж відмовитись. Свинець – це матеріал не всі випадки життя, тим більше, що він не ржавіє. Де шукати окуня, в який час зими він може клювати на балду? Ця риба водиться практично у всіх водоймах, ось тільки спіймати його не зовсім просто, тим більше взимку. Хоча знайти місце його стоянки бажано знати водоймище, та, а точніше розмір його дна. Завдяки спрощуванню, якщо це знайоме водосховище, а якщо не знайоме, то пошук стоянки риби ведеться експериментальним шляхом. На невелику водойми сверляться лунки від берега на напрямку до глибини. Якщо це велике водосховище або озеро, то лунки сверляться в будь-якому вподобаючому місці. Причому відстань між лунками досить велика і їх кількість залежить від фізичної можливості рибалки. Після цього починається облов кожної лунки по черзі. Причому затримуючись біля кожної лунки надовго немає сенсу. Закидаючи снасть в кожну лунку, можна вивчити характер дна і після цього продовжувати бурити лунки. Але це вже не хаотично. Якщо в водоймі окунь є, він обов'язково себе проявить клюванням. Зимова риболовля заснована на постійному сверлінні лунок і переміщенні по льоду, адже взимку риба наскільки активна і не переміщується по водоймі, так само як і влітку. Тому завдання рибалки знайти місце скупчення окуня. Іноді в пошуках риби доводиться долати кілометри. Є окунь на балду всю зиму. Техніка лову, друзі. Техніка лову полягає в опусканні приманки на дно. Дуже важливо в перші хвилини риболовлі правильно встановити вудилище, відреагуючи кивок. Іноді покльовку не змушує довго чекати, а вже після першого заброса риби починає цікавитися балдою. Волосінь повинна знаходитися в такому стані, щоб кивок займав полусутнене положення. В таких умовах гачки будуть легко ковзати по волосінні і приманка буде працювати відповідним чином. Після готовності можна почати грати приманкою, підкидавши її на деяку висоту, після чого вудилище повертається в початкове положення. В результаті таких дій принада Падає по дну, піднімаючи хмару каламуті. Між ударами робити паузу, щоб гачки змогли повернутися в колишнє положення. Після п'ятдесяти таких ударів при відсутності таких покльовок слід перейти на іншу лунку. Переходячи з лунки на лунку, є ймовірність того, що знайдете окуня. Якщо риба в лунці виявлена, але брати приманку не хоче, можна скористатися наступним прийомом. Після деяких ударів по дну можна просто опустивши приманку, використовуючись водилищем. В такому випадку вантаж буде залишатися на місці, а гачки рухатися, граючися різнокольоровими кемпиками. Після цього можна зробити паузу, а потім знову, знову поворухнути приманкою. Дуже часто навіть самий пасивний окунь не відмовиться від покльовки. Якщо й такий прийом не допомагає, то можна урізноманітнити гру, використовуючи балду як мармишку. Рух гри при цьому робляться різномірними, а великими амплітудами. Це пов'язано з тим, що гачки при русі вгору вниз можуть перехлиснутися. Після таких рухів, піднявши приманку вверх толчку, балду кидають назад на дно і знову пауза. Гарні прекрасні результати показує саме комбінована гра, де проводки слідкують одна за одною. На цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк цьому відео. Зустрінемось на риболовлі, друзі. Бережіть себе.